Нове обличчя старим бордюрам. В місті активно мостять тротуарну плитку в національних кольорах. Візерунки під ногами городян уже з'явилися біля кінотеатру «Планета», на розі вулиць Володимирська і Подільська, на Соборній біля музичного училища.
По місту всі роботи, що стосуються мощення тротуарної плитки, йде за рахунок субвенцій з державного бюджету. Це фінансується з області, і згідно розпорядження ми маємо освоїти на капітальний ремонт тротуарів три з половиною мільйони, на по поточному ремонту півтора мільйона.
За словами Віктора Чапайди, оновлюють тротуари загального користування лише біля державних установ. В першу чергу там, де пошкоджене асфальтне покриття. Далі оригінальним орнаментом прикрашатимуть пішохідну зону біля обласного художнього музею та кардіоцентру. Роботи виконує комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник». Паралельно здійснюється і ямковий ремонт доріг.
Це маленькі от ділянки, наприклад, взяти кусочок біля управління соціального захисту населення, це вулиця Подільська, це вулиця Проскурівського підпілля, тобто маленькими ділянками ми покращуємо добробут наших хмельничан.
Віктор Чапайда переконаний, після оновлення пішохідних зон кольоровою плиткою місто стане ще красивішим. В свою чергу городяни до даного нововведення поставилися неоднозначно. Одні вважають це марним викиданням коштів, інші – кроком до європейських стандартів.
Сьогодні це не актуально, сьогодні війна йде. Ви що, не розумієте?
В наш час то, може, можна було б на витратити е, кошти, наприклад, дитячі будинки. Дітей багато, хворих багато, і дітей. І... Ну, але якщо є лишні гроші, якщо, то можна і вкладати, щоб було е, е, окрасити наше місто.
Воно було якісне досить, так що я не знаю, яка доцільність була зривати. Воно не було пошкодження нічим, ніяким чином. Тому я не знаю, чому його зірвали і поставили цю плитку.
Старі бордюри були не зовсім погані, а це просте відмивання грошей. Це моя думка.
Чому подобається? Ну, це більш якось гарніше виглядає і по-європейському, напевне.